З гребінцем та трюфельним соусом. Ну, я соуси всякі вообще не сильно люблю. Ай, ну трюфель, да. Трошки побризкаю. Але я оцей майонез, ну я не дуже. Не куштувала ніколи ніякого гребінця. А, блін, майонез оцей. <gasps> Блін, витри мене, будь ласка. Гребінець виглядає, хто не знав, отак от. На картоплю схоже. Як я все поміщу в один рот, то це спробувати одночасно. Резина.
Прокомментируйте.
Ніяк. Пів кілограма трюфельного соусу залити, може, щось би воно дало? 3 із 10. Без історії. Огірки кімчі. Я собі заберу гарний. Карма.
Что ж это был не я.
Кінза, тут перч, кім. Ой! А! Дуже гостро.
Под закусочку вот это вот можно заказать.
Там зверху був прям перчик, і він мені дав по шарам. <laughs> Прикольний маринований огірочок. Гриби муер з кімчі. Як слізняк якийсь. Якісь водорості.
Грибочки круче.
Якесь желе. Я таке замовлю ще. Суші-бургер з тунцем. Вони теплі. Ми зазвичай просто з лососем їли. А я не люблю теплий суші-бургер. Ну, виглядає шикарно. Знаєте, коли на суші-бургер зверху тут цибулю присипають. Воно і так в паніровці. Куди тут ще цибулю, блін, кидати? Поки що не знаю, що сказати.
Такой нежный вкус.
Хотілося чогось яскравішого. Мені більше подобається з лососем. Суші-бургер з чим там? З креветкою та сурімі. За 3 секунди забула. Це мені якийсь смачніший.
Креветка по всем признакам лосось.
Так це лосось. Це не креветка, це лосось. Що, будемо качатися? З креветкою та дешевше. А як ми все інше ділити будемо?
Хто сильніший?
Ага, щас.